Планета Земля сповнена дивовижного. Сьогодні разом складемо топ островів, які наче є витвором багатої фантазії талановитого кіносценариста. Але перед тим, як розпочати, підтримайте канал підпискою, коментарем та вподобайкою. Тільки так це відео зможуть побачити якомога більше людей. Отже, острови, в існування яких важко повірити. Різдвяний острів розташований приблизно півтора кілометри від Австралії. Свою назву отримав через ефектний яскраво-червоний колір деяких участків поверхні. Щороку прибережні води цього крихітного острова отримують багряне забарвлення. Причина – чимале скупчення маленьких діточок червоного краба. Десятки мільйонів цих ракоподібних мігрують на ті ж самі пляжі, аби скинути свої запліднені яйця у воду. Інстинкт тільки-но народжених крабиків допомагає їм знаходити дорогу назад до центру острова. Отже, маленькі мандрівники створюють червоні магістралі. Вони накривають усе, що трапляється на їхньому шляху. Все це виглядає як різдвяне диво. двісті дев'яносто кілометрів від Канади в очі потрапляє таємнича гігантська змія розміром сорок два кілометри у довжину і трохи менше двох кілометрів у ширину. Змієподібні контури має Сейбл, острів, а по суті піщана коса, яку з усіх сторін обдуває вітер. Не тільки формою інтригує цей безлюдний острів. Тут мешкають коні, тільки коні. Якщо не враховувати птахів, що залітають сюди на відпочинок під час своїх тривалих міграцій. З якого дива з'явилися на острові коні, невідомо. Припущення одне за інше абсурдніші. На кшталт пірати коней вкрали і на цьому острові заховали. Як би там не було, майже п'ятсот диких коней тут живуть і, здається, почувають себе причудово. Супермилим заповідником можна вважати і одинадцять маленьких островів, розташованих навколо японського узбережжя. Вони є домом для десятків тисяч неймовірно симпатичних котиків. Це Некошима або Котячі острови. Причина появи котів – бажання місцевих рибалок позбутися мишей. З плином часу пухнастих ставало все більше і більше. То, на щастя, звикли казати місцеві. Та й до прибутку, з огляду на те, скільки туристів щороку приманює до Нікошими, бажання побачити в одному місці сотні грайливих котиків. На півдні Японії знаходиться Окіношіма – острів кроликів.
Зрозуміло, що чарівні мешканці розглядають туристів як джерело їжі і веселою зграєю переслідують їх. Попри те, що цей острів виглядає як наймиліше місце у світі, має він і свою темну таємничу історію. До того, як перетворитися на кроликовий рай, острів використовувався для виробництва тисячі тонн отруйного газу під час Другої світової війни. Для того, щоб приховати існування хімічних об'єктів, острів був стертий з усіх японських мап того часу. Однією з версій появи у такій кількості кроликів є припущення, а може їх завезли сюди задля дослідів? У цю теорію мало хто вірить на самому острові. Отже, питання, звідки взялися кролики, залишається відкритим. Мігінго розміром менш ніж футбольне поле є найбільш густонаселеним островом на планеті. Важко повірити, що на цьому шматочку скали умістилося майже п'ятсот людей. Знаходиться на східному узбережжі Вікторії, найбільшого прісноводного озера Африки. У цих водах дуже багато цінної риби. Протягом одного тижня рибалки тут заробляють стільки, скільки на інших африканських територіях за два-три місяці. Звісно, такий прибутковий бізнес привернув увагу піратів. Сусідні країни Кенія та Уганда під красивим приводом захистити острів вирішили привласнити його. Звісно, між країнами спалахнув конфлікт. Раптово крихітне Мігінго опинилося у центрі так званої найменшої африканської війни. На щастя, до серйозного зіткнення так і не дійшло. Натомість кордон між цими країнами залишається неврегульованим, отже острів перебуває у спільному управлінні. Зазвичай усі острови знаходяться в морях та озерах, але є у нашому списку і дивовижний виняток. Острівець Саліна Теорда розташований сто двадцять два метри під землею, посеред гігантської занедбаної соляної шахти. Цей яскраво освітлений підземний атракціон є частиною найбільшого музею соляних шахт у світі. Понад шістсот шістдесят років колосальну печеру викопували вручну, тільки однією кіркою. Дно шахти наразі затоплене. Невелике озеро оточує крихітний яскраво освітлений острівець. Мало хто може похизуватися створенням власного світу. Об'єднані Арабські Емірати можуть. Узялися зробити з видобутого у Перській затоці піску нові шматочки суходолу і зробили.
триста штучних островів склалися в архіпелаг у формі світової мапи. Кожен маленький клаптик збудованої землі потім було названо на честь країни. Купуєш острів – отримуєш власну державу. Умовно, звісно. От і мільярдеру Річарду Бренсону захотілося мати свою Великобританію. Як то кажуть, чим би дитина не тішилася, аби не плакала. Задоволення, звісно, не дешеве. Вартість одного з таких островів досягла приголомшливих майже двох мільярдів доларів. На півночі Атлантичного океану знаходяться Фарерські острови. вісімнадцять гігантських вулканічних масивів землі. Найменший і, мабуть, найвеличніший з них відомий як Літла Даймон. Площею трохи більше двох кілометрів, з усіх боків обрамлений крутими берегами, острів має свою власну хмару. Його вершину, а це приблизно півтори кілометри, обдуває вологе повітря. У результаті температура падає і вологість конденсується у лінзоподібну хмару. Майже щодня вона покриває вершину острова білою пухнастою шапкою. Краєвид острова Гайолла виглядає ніби вирваний прямісінько з картини Сальвадора Далі. Дві скалисті частинки поєднані неймовірно тонкою кам'яною аркою. Мальовничість цього місця завжди викликала бажання його придбати. Але кожен новий власник неминуче потрапляв в халепу, дуже часто смертельно. Знадобився час, щоб дійти висновку – так, острів проклятий. Ким або чим – незрозуміло, але люди нарешті припинили намагатися володіти цією таємничою місцевістю. На острові, розташованому, до речі, біля Неаполя, ніхто більше не живе. Ймовірніше, ви ніколи не чули про острів Монурікі, але існує шанс, що ви його бачили. Ця містична безлюдна земля – частина країни Фіджі. Має вулканічне походження. Довжиною трохи більше півкілометра острів оточений невимовної краси кораловим рифом. Відвідати б це місце було б непогано, скажете ви. Особливо, коли дізнаєтеся, що у цьому мальовничому місці уже побувала принаймні одна голлівудська зірка. Справа в тому, що Монурікі був обраний для зйомок фільму «Вигнанець». Відповідно до сюжету картини, саме на цей безлюдний острів потрапив герой Тома Хенкса. Звісно, міжнародне визнання фільму зробило це місце вкрай популярним серед туристів.
На відстані майже шістсот кілометрів від Австралії серед Тихого океану височить піраміда Бола. Це, по суті, величезний кам'яний шпиль. Така природна споруда насправді є залишком активності вулкану, який утворився сім мільйонів років тому. Висота піраміди Бола сягає майже п'ятсот шістдесят два метри, що робить острів найвищим у світі. Звісно, альпіністи вважають цю одиноку скалу в океані викликом для себе, знову і знову намагаються підкорити її. До речі, виокремлюється цей острів не тільки своєю висотою, але й розміром комах, що тут мешкають. Острів Вулканічна точка приречений на аналогію з фільмом «Початок». Ми пам'ятаємо, у цій кінокартині герої дивилися сни у сні. Острів знаходиться усередині озера, усередині вулкану, усередині більшого острова, усередині архіпелагу, усередині Тихого океану. Дивовижний, крихітний острівець, про яку йде мова, прикрашає озеро у кратері вулкану Таал, одного з найбільших активних вулканів Філіппін. Острів, на якому знаходиться вулкан, називається Лузон. У свою чергу Лузон – один із семи тисяч ста островів Філіппінського архіпелагу, що лежать на відстані більш як вісімсот кілометрів від Китаю. Але якщо знову збільшити масштаб, чогось не вистачає. Куди поділося озеро у серці кратеру? Так, якщо ви слідкували за новинами, мабуть, чули про виверження вулкану Таал у дві тисячі двадцятому році. Це природне явище засипало навколишній ландшафт вулканічним пилом і висушило озеро. Але вулканічна точка дивовижним чином збереглася. Згідно з підрахунками вчених, острівцю недовго сумувати серед суходолу. Уже через кілька років дощові води знову заповнять кратер. Аргентина славиться своїми надзвичайно мальовничими краєвидами, але один з них – це буквально щось фантастичне. Посудіть самі. Невже це не виглядає як вхід у підземну базу, побудовану космічними прибульцями? Це дивовижне природне утворення отримало назву Око. І це, мабуть, найтаємничіший острів у світі. Унікальний, адже має майже ідеально круглу форму. Але як така симетрія може бути природньою? І це ще не найдивніша риса цього острова. Відповідно до супутникових знімків, сто вісімнадцятиметровий у діаметрі диск обертається навколо власної осі у межах свого невеликого озера. Щодня змінює позицію.
Вивчення цього феномену залишило вченим більше питань, ніж відповідей. Острівна держава Маврикій відома чарівними барвами морських пейзажів, але існує навіть більше яскравих кольорів у глибинах цієї маленької землі. На півдні острова лежать приголомшливі семикольорові дюни Маврикія. Увесь острів колись був діючим вулканом, що утворився близько двох мільйонів років тому. Унікальні умови острову спричинили рідкісні перетворення гірських порід. У результаті замість твердого чорного базальту, який зазвичай залишає по собі виверження, з плином часу світ побачили породи, які вражають своїм різнобарв'ям. Сподіваюся, це відео вразило вас принаймні своїм розмаїттям. Хотілося б дізнатися про те більше у ваших коментарях. До зустрічі у нових відео.